Пропонуємо до вашої уваги лінійку з трьох видів TWS навушників від бренду 4you: 4you Crane, Unicorn та Virgin. Їх поєднує те, що вони працюють на базі чіпу GL6983, тому порадують дійсно хорошим звучанням, бездротовим стерео, також роботою через Bluetooth 5.1. Навушники Unicorn постачаються як в білому, так і в чорному кольорі. В комплекті мають довгі та якісні кабелі USB Type-C для заряджання відповідних кольорів, а також інструкцію, включно з українською мовою. Зарядний кейс має ергономічну форму і в той же час прогресивний сучасний дизайн і обладнаний світловими індикаторами заряджання кожного навушника окремо. Кейс відкривається досить широко, тому навушники діставати зручно. Самі навушники також мають стильні світлові індикатори з'єднання та рівня заряду, а також вакуумний тип розміщення в вушних каналах. Наступні навушники Crane мають зовсім інший дизайн, а також представлені в білому і чорному кольорах з відповідними USB Type-C кабелями для заряджання та інструкцією. Кейси мають ще більш компактну та ергономічну форму для носіння в кармані. Поверхня кейсу покрита приємним на дотик матовим напиленням. Навушники мають тип вкладишів. В них також присутні мініатюрні індикатори як на кейсі, так і на самих навушниках. І треті навушники Virgin постачаються з таким же комплектом, котрий включає якісний кабель Type-C та інструкцію, але в одному кольорі – чорному, і з повністю глянцевим кейсом. Його також обладнано індикатором. На навушниках індикатори світяться тускло та ненав'язливо, просвічуючись крізь пластик зсередини. Навушники мають дуже цікаву форму вкладишів та компактні розміри і дуже зручні у використанні, майже не відчуваються в вухах. Всі представлені гаджети мають сенсорне керування на самих навушниках і дозволяють запускати чи ставити на паузу трек одним дотиком, переходити до наступного треку подвійним дотиком, приймати та завершувати дзвінки одним дотиком, або відхиляти дзвінки утриманням пальця на сенсорі 2 секунди та викликати голосового помічника утриманням на сенсорі 2 секунди. Підключаються навушники легко та швидко. Unicorn та Virgin підключаються за допомогою аудіокодеку AAC за умови підтримки телефоном, Crane за допомогою SBC аудіокодеку. Зважаючи на тип розміщення в вушному каналі, вакуумні навушники Unicorn мають найбільш виражений бас. Crane більше високочастотний звук, Virgin щось середнє між двома попередніми. В будь-якому випадку завдяки форм-факторам кожен зможе підібрати Навушники на свій смак. Також відрегулювати в налаштуваннях телефону звук під свій смак, щоб отримати найоптимальніше звучання. Навушники гнучко піддаються регулюванню за допомогою налаштувань вашого гаджету. Всі три моделі декодують всі необхідні сучасні формати аудіо, працюють на ефективній відстані 10 плюс метрів, мають частоти від 15 до 20 тисяч Гц, мають вбудовані мікрофони для розмов. Час заряджання боксів близько 1,5 години. Гарантія 12 місяців.